Як ми привчали своїх собак до пелюшок. Давно хотіла зняти це відео, але все забувала, тож поки дівчина спитала, я їй відповіла в коментарі і зараз розкажу ще конкретніше. Тож, спочатку в нас з'явився хлопчик Арчі, і його, по суті, так і не вдалося привчити остаточно, щоб він чітко ходив на пелюшки. Але як я це робила? Спочатку ми, я брала за метод, так скажемо, покарання. Тобто, якщо він зробив десь це діло, не там, де я йому сказала, то він був наруганий. І, естественно, він не розумів, навіщо його карають. По факту, виявляється, цей метод не действенним. Тому що, щоб розуміти, чому його покарали, якщо він сходив не туди, куди треба, йому, по-перше, треба розуміти, куди йому треба ходити, щоб зрозуміти, що це не там. Зрештою, потім я почала виводити його по п'ять-шість разів за день, за добу. І він звик ходити, робити всі свої діла на вулиці. Звісно, це капець як незручно, але вже діватися було нікуди. Назад він вже в квартирі взагалі не хотів нічого робити. Коли з'явилася Єва, я передивилась дуже багато відео і взяла за основу інший метод. Я використовувала метод, скажімо так, пряника і поощрення. Тобто, звісно, що в першому, що в другому випадку по всій квартирі мають лежати пелюшки. Одразу скажу, покажу, які я беру. Я не беру пелюшки в зоомагазинах. Нам вони ніякі не підійшли, тим паче там є такі фіолетового і блакитного кольору, взагалі від них відмовлялися. Можливо, тому що вона привикла до білих, шістдесят на шістдесят, в принципі, достатньо. Можливо, тому що вона привикла до білих, тому вона не сприймала блакитні та фіолетові. Тож я продовжила брати їх в аптеці. В аптеці я беру ось такий пак. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Тут тридцять штук, можете собі заскрінити. Це моя аптечка. Я беру в аптеці подорожник. І ще ось брала в Аврорі. Тут шістдесят на шістдесят, п'ять штук ось такі. Також нормальні, мені вони, ну вони однакові, по суті, всередині. І тут фірма Сафі. А тут чим вони відрізняються в плюсі? Те, що вони такі пупирчаті, тобто заважає рідині розливатися, і мають дуже широкі такі прям края.
На відміну від інших, які я брала, які по факту не захищали, окрім самої пелюшки, оці края. Тож, продовжимо. Що стосується Єви, я взяла інший метод, використовувала метод поощрення. Коли вона робила свої діла на пелюшку, я її нахвалювала, казала: "Боже, яка ти молодець, яка хороша дівчинка, іди я тебе поглажу". Обов'язково гладила, тому що ось цей тактильний контакт вони сприймають дуже добре. Добре. Далі в мене завжди там на поличці лежала вкусняшка. І вкусняшка не та, що вона кушає її щодня у вигляді корму, а якась інша. В зоомагазинах дуже-дуже багато різних таких дрібненьких, щоб надовше хватило, щоб не треба було ламати. І я їй давала. Тобто вона чітко почала розуміти, що коли вона сходила на пелюшку, то їй буде за це класно. Коли вона ходила не на пелюшку, я її не ругала, а просто ігнорувала. Так, вона дійсно не сразу на це пішла, не сразу почала ходити чітко на пелюшки. Пелюшки лежали по всій квартирі. І зрештою вже виявляється, що якісь із них дуже мало використовуються або не використовуються взагалі. Тоді ми їх прибираємо. І згодом ось цей периметр застелених пелюшок, він скорочується, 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 і ви приходите там до однієї, максимум двох пелюшок, або хоча б одна на кімнату. У нас і зараз лежить для підстраховки пелюшка, вона чітко знає, навіщо вона там лежить, вона знає, що вона ходить гуляти, там робить на дворі свої справи, але якщо ніч, або вона дуже хоче, води багато випила, вона знає, що вона в неї там лежить. Тобто, коли вона сходила мимо, я її не ругала, я її ніяк не наказувала, і тому е, вона робила туди, де треба, щоб отримати за це винагороду, а потім так і звикла. Коли е, ругати собаку за те, що вона сходила не на пелюшку, а вона не навчена ходити на пелюшку, вона не розуміє, що її наругали за те, що вона сходила саме не туди. Вона розуміє, що ви її наругали за те, що вона взагалі попісяла. Взагалі, від слова просто попісяла. І ви її наругали. Неважливо, на чи не на пелюшку. Вона не розуміє, за що її наругали, і почне ховатися. Для неї кожне ось це похід в туалет, скажімо так, буде стресом, тому що вона буде ховатися, щоб ви не побачили. Чи якщо ви побачите, а я сходив чи сходила, і я за це зараз вихватю. Тому другий метод, як для мене, вийшов більш результативний. Ну, сподіваюсь, вам це буде а, якусь користь принесе.